Я був інженером, креслив плани, будував конструкції і навіть не уявляв себе з машинкою в руках. Стрижки і барберинг здавались чимось далеким, але одне випадкове знайомство змінило все. Це відео для тих, хто боїться щось змінювати в своєму житті, але іноді професія сама знаходить тебе. <clears throat> Всім привіт! Це канал «Знову з нуля», і сьогодні я хочу розповісти про те, як я став барбером і як взагалі мене занесло в цю професію. Як і більшість людей в нашій країні, я прийшов в барберинг зовсім з іншої сфери. Я вчився в Дніпропетровському залізничному університеті за спеціальністю інженер-будівельник і планував стати хорошим фаховим будівельником. Коли я жив в студентському гуртожитку, у нас на поверсі був свій барбер Валерчик, так його звали. У нього була така звичайна машинка, сама дешева, ножниць не було, і він всіх стриг під машинку. Звичайно, після таких стрижок залишалися антени, волосся за вухом, про фейди взагалі тоді ніхто не знав. Але стриглись, бо це було безкоштовно або взагалі за пиво. Бо в перукарні, яка була у нас на першому поверсі в гуртожитку, стрижка на той час коштувала тридцять або п'ятдесят гривень, уявіть собі. Після закінчення університету я повернувся до рідного міста в Полтавській області і пішов відразу працювати за спеціальністю на завод. Працював я інженером з будівельних конструкцій та споруд. Не багато, не мало, аж три роки. Хоча на перший погляд професія інженер не така вже й погана, але на третій рік роботи я зрозумів, що це не моє і що ця робота викликає в мене сум та депресію. Після закінчення університету в місті Дніпро залишилося багато моїх університетських друзів та знайомих, і я частенько їздив погуляти на вихідні до них. І ось в один з приїздів до міста Дніпро я зустрів свого старого знайомого, до речі, з мого міста, який давно працював перукарем, і він розповів мені, що його покликали працювати в барбершоп. Тоді я, мабуть, вперше дізнався, що це таке, і попросив його записати на наступний день на стрижку. До речі, це був перший барбершоп міста Дніпра, називається Clippers, і він досі працює. Він записав до свого колеги, я прийшов в барбершоп. Що мене вразило, це інтер'єр в стилі лофт, тоді він тільки входив в моду. Те, що безкоштовно наливають каву, віскі, майстер з тобою спілкується як зі старим знайомим, і що головне, це дуже гарно стриже. Приїхавши додому, ця поїздка і перший візит до барбершопу мене вразили, але, мабуть, не настільки, щоб я там прям пішов звільнятися з заводу і йти вчитися на барбера. Але все одно в пам'яті це залишило свій слід і в майбутньому дало такий поштовх. Далі все йшло Як і раніше, я працював на заводі, але почав зіштовхуватись з проблемою такою, що я не міг ніде нормально підстригтись. Якщо перший раз десь в перукарні мене нормально стригли, але на другий, третій раз все ставало печально. Звичайно, що в моєму місті були і гарні майстри, але, на щастя або на жаль, я до них не міг потрапити. Отчаявшись в пошуку, я пішов в таку саму культову і найпершу перукарню нашого міста, але в неї така слава трошки дурна була. Записався до літньої жіночки на стрижку. Перукарня ця, ну така класична, літні жіночки, телевізор з російськими серіалами, ну, все по класиці. Я записався до неї, показав фотку. В той момент, до речі, були модні пробори, які вибривали там або трімером, або шаветкою. Вона дістає така небезпечну бритву. Я їй такий кидаю респект. Вона каже, я представник старої школи, я вмію цим працювати, це молодь, не знає, що це таке. І зробила вона мені, до речі, таку доволі непогану стрижку. Я взяв її номер і почав до неї ходити. Стригла вона нормально, вона дійсно старалася, там не за десять, не за п'ятнадцять хвилин, прям там вистригала хвилин сорок, там, е, ну, при тому, що у них така перукарня, там поток, десять хвилин, все наступне. Вона дійсно старалася. Ось якийсь момент, я так вже в неї дуже повірив, знайшов е, стрижку, і там був drop fade. Хто не знає, drop fade – це такий різкий перехід е, з білого на чорний. І ось я показую їй drop fade, вона каже, окей, не питання, зробимо, і починає мені робити. Е, і в якийсь момент е, я зрозумів, що моя доволі непогана стрижка перетворилася в щось незрозуміле. Апогеєм цього всього став момент, коли я прийшов е, на обід в заводський буфет. Там працювала така крупна жіночка така в віці. Вона мені каже, ти такий, каже, гарний хлопець, але стрижка в тебе просто жесть. І, і тут я задумався, що треба щось міняти, міняти майстра, міняти салон, але куди йти, якщо я вже всюди був. Тут я дізнаюсь, що в сусідньому місті, місті Кременчук, є барбершоп, який нещодавно відкрився. Хоч я і був <coughs> в Дніпрі вже в барбершопі, але я ну, ще мало про них знав. І єдине, що я знав, що туди не можна з жінками заходити, начебто. Я планував приїхати зі своєю на той момент дівчиною, тепер дружиною, щоб ми разом це все побачили, показати їй, що це таке. І ось я записуюсь, ще й питаю у адміністратора, чи можна <laughs> приїхати з жінкою. Він так трошки угарнув, каже, та можна.
Е, ну і взагалі я приїхав, все мені сподобалось, атмосфера, стрижка, все було класно. Я почав туди регулярно їздити. І тут в якийсь момент я питаю свого майстра, чи випадково вони не навчають стригти людей. Він каже, випадково навчаємо. Але це вже історія для наступного відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, всі діла. До нових зустрічей.